Всім привіт! Хочу показати один із безкоштовних сайтів для перегляду супутникових зображень. Як вони працюють? Супутник обертається навколо Землі і фотографує все підряд. Потім програмне забезпечення це все розкладає по геоданим і по датам. Ви можете ось тут обрати дату і вам покаже знімки, які доступні в яскраву сонячну ясну погоду були сфотографовані. Тобто, якщо хмарно, звичайно, ви можете нічого не побачити. Якщо цілий день дощ був, звичайно, фотографій або не буде, або буде таке мутне. Де вони використовуються? Є дуже багато платних таких сервісів, наприклад, для аграріїв. Аграрій розмічає собі земельні ділянки, тобто він створює земельну ділянку, окреслює її і далі вносить, що у нього там посаджено або що там у нього буде. Наприклад, він посадив соняшник. І, звичайно, коли соняшник у вегетаційному стані, він там зелений, потім він починає цвісти, це, звичайно, поле жовте стає. І коли він відцвів, от цього жовтого вже немає, він такий трішки зеленкуватий. І коли він починає вже дозрівати, висихати, що скоро потрібно буде його косити, він, звичайно, стає коричневим. І програмне забезпечення це все аналізує і повідомляє. Якщо ви вказали, що там соняшник, то він на такій-то стадії, на такій, на такій. Е, можливо, деякі сервіси зав'язані із прогнозом погоди і так далі. Я не перевіряв ці сервіси, тому що вони платні. А от безкоштовні декілька я перевірив. Тобто я перебрав з десяток, мені до вподоби ось цей сайт Copernicus, і я на ньому от дивлюся земельні ділянки. От вам хочу навести приклад. Зараз я візьму е, земельну ділянку е, і покажу, як пшениця жовкла із часом. Тобто, щоб ви побачили це все е, на свої очі. Ось тут я буду змінювати дату, дату я заховаю, і я вам просто покажу от на тій земельній ділянці. Отже, коли ми збільшуємо, зменшуємо, у нас якби вантажиться така як просто карта. Ось, ось так. І коли ми починаємо приближати, ми бачимо, будь ласка, збільште масштаб або знайдіть місце, яке вас цікавить. Коли ми його приблизимо, те місце, у нас через деякий час, коли провантажиться, з'явиться супутникова карта, і ми вже на ній це все побачимо. Отже, ми бачимо ось земельні ділянки, бачимо, наприклад, ось в кінці квітня пшениці.
Сонях ще не сіяли. І бачимо, де у нас пусті поля або закультивовані поля. Тобто темніше це ось щойно закультивували, можливо, його. Ось ми бачимо поле, яке потрібно культивувати. Ось поле, тобто коричневе і з прожилками зеленого. Тобто бачимо, де бур'ян. Таким чином ми вже бачимо, що на полі, якщо до нього далеко їхати, ми можемо подивитися. Тепер ми, у нас е, в цю дату був дощ, і потім був заморозок, і багато пшениць пожовкли. І ми можемо тепер подивитися, що з тими пшеницями стало, і порівняти. І ось ми бачимо результат через десь приблизно два тижні. Що сталося з нашою пшеницею. Ось ми бачимо ось це поле, воно стало ось таким жовтішим. Для того, щоб було легше порівняти, я ці два зображення вставив в презентацію. І ось в нашій презентації ми бачимо, це поле ось воно зелене, як і було, а це ось у нас трішки пожовкло. І давайте порівняємо ще декілька ділянок. У нас є зображення полів, і ми бачимо ось як різняться знімки. Тобто ось тут, ось це, ось це, це цвіте рапс. Можливо, ось це цвіте рапс, а можливо, пропала пшениця. Тобто це знає тільки власник ділянки. Ось ми бачимо тут з краєчку, це точно цвіте рапс. Таким чином, якщо ви знаєте, що на певній ділянці є, яку ви дивитесь, ви будете знати, що там відбувається. Наприклад, могла бути пшениця, ви бачите чорне, тобто воно згоріло. І, наприклад, фермер міг не знати. От сьогодні він був там на полі, а завтра думає, гляну з супутника, дивиться, там чорне поле, тобто пшениця, можливо, згоріла. Не завжди е, поле поруч і на нього потрібно їхати. Кожен прям день ти не будеш їх об'їжджати, тому що це дуже накладно і з часом, в плані часу особливо. Тут ми бачимо п'ятно, більш за все, що це була хмара і вона кидала тінь. Тому от для деяких своїх е, спостережень можна використовувати от такі супутникові е, карти.